Скандал.
Який?
Попахує розлученням. Одружений актор Арам Арзуманян таємно переписується з різними дівчатами.
А вам не здається, що це може бути просто наклеп якийсь? Ну, от з'явилась така інформація в пресі, да?
Да.
Слухай, вона ж розлетілась реально, ця новина прямо так пу, по всьому інтернету.
А можливо, якийсь новий фільм незабаром вийде за участі Арзуманяна.
Але ви знаєте, ну звісно, що це могла бути така плітка, да? Пліткарка якась написала на нього. Але він би міг вийти в ефір і сказати, все це, ну, треш, от ми з дружиною, все нормально, але його дружина прям, видать, перевірила якісь факти і в своєму інстаграмі на чорному тлі написала
Вона відреагувала?
розбите сердечко і написала «сука».
Я думаю, що це якась дискредитація Арзуманяна.
Мені здається, да, однозначно.
Да, в
Ну,
Може, я знаю, це Юра Ткач.
боже, а Юра тут до чого?
Це Юра Ткач, бо він, може, вони за одну роль десь в якомусь фільмі змагаються і віддали Арзуманяну, а Юра такий: щас я тобі встрою.